Канал Чарівні казки.
Ведмедик і мишка. Зустрілись якось у лісі ведмедик і мишка. І почав ведмедик перед мишкою вихвалятися. Ось, дивись, який я, кремезний, товстий, волохатий, які в мене міцні та сильні лапи. Я як зареву, всі навкруги розбігатимуться, бо всі мене бояться. То це я ще не ведмідь, а ведмедик. То уяви, що буде, як я виросту. А ти оце що? Подивись на себе, одні вуха та хвіст, а лапи, ха-ха, хіба ж це лапи? Сміх та й годі, яка з тебе користь? Послухала мишка ведмедика, а тоді й каже: Велика користь. Ось цими малими лапами я вже багато добра зробила. Ти багато добра зробила? Та хіба може добро робити той, кого і за березовим листком не видно? Зареготався ведмідь. Ще й як може, відповіла мишка. Ось сьогодні зранку я вже трьом звірятам допомогла. Білочці горішок дістала, який за пеньочок закотився. Їжачкові яблучка допомогла в комору поносити. А потім біжу повз лисичину нірку та почула, що та гірко плаче. Забігла до неї і питаю, чого плачеш, лисичко? А вона каже: Ой, мишко, розірвалося моє чудове намисто, і намистинки геть розгубилися, тому й плачу. То я швиденько всі ці намистинки повишукувала, нанизала на ниточку, і лисичка тепер не плаче, а вже сміється. А ти що сьогодні зробив своїми міцними кремезними лапами? Я? Я ще не встиг, запнувся ведмедик. І не встигнеш, бо для того, щоб робити добро, потрібні не сильні лапи, а добре серце. Та як ти смієш, така дрібна, зі мною так говорити? Обурився ведмідь. Та ти знаєш, що я можу з тобою зробити? Заревів він. А нічого ти зі мною не зробиш, бо за мене весь ліс заступиться, бо всі мене люблять, сміливо відповіла мишка і попрямувала до своєї нірки. Ведмедик задумався, почухав потилицю, а тоді й каже: Гей, мишко, почекай, давай я тебе до хатинки проведу, аби з тобою ніяка халепа не сталась. Ти багатьом допомагаєш, тож буду тебе оберігати. Хочу, щоб і мене любили, а не боялися.